На рисунку зображено коло із центром у точці О. Точка Н належить цьому колу, НП перпендикулярна до АБ і відрізок АП дорівнює відрізку ПО. Треба знайти радіус кола, якщо НП дорівнює корінь із 12. Якщо ми з'єднаємо точку О з точкою Н, точку Н з точкою Б, то ми отримаємо прямокутний трикутник. І в ньому кут АНБ буде дорівнювати 90 градусів. Чому? Тому що АНБ, кут АНБ вписаний, він спирається на діаметр, тому за властивостями він дорівнює 90 градусів. Тоді НП – висота в прямокутному трикутнику. За метричними співвідношеннями висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, висота ця в квадраті дорівнює добутку це відрізків, на які вона ділить гіпотенузу, тобто АП помножити на ПБ. Якщо АП дорівнює ПО, ми АП візьмемо за х, тоді ПО буде також х, тоді ОБ буде вже дорівнювати 2х, тому що ОБ і АО – це радіуси. Тобто НП в квадраті це буде 12 дорівнює АП х помножити ПБ, ну ПБ буде 3х. Звідси ми отримали, що х квадрат дорівнює 4, звідси х дорівнює 2, так як це відрізок, тому ми від'ємну частину цього рівняння не беремо. Якщо АП дорівнює 2, ПО також дорівнює 2, тобто радіус ОА дорівнює 4. Відповідь В.